Привіт! Це класична засніжена ялинка висотою один метр від Urbantree. Така ялинка є найнижчою серед всього розмірного ряду засніжених класичних ялинок. Ялинка темно-зеленого кольору з ось таким білим напиленням на кінчиках, яке імітує сніжок, тому ця ялинка виглядає ще більш пухнастою. Ялинка виготовлена із безпечного первинного матеріалу і, головне, без запаху. Цей матеріал називається П В Х, тобто полівінілхлорид. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка розбірна, пластикова, складається із трьох ніжок. Така висота вам підійде, якщо ви хочете поставити ялинку на якесь підвищення. Так вона зможе показати усю свою красу. Діаметр ми міряємо за повністю розправленою нижньою гілочкою. Це приблизно шістдесят п'ять сантиметрів. Але якщо вам потрібно раптом зменшити діаметр, ви просто можете загнути гілочку доверху або донизу. Ялинку ми надсилаємо в ось такій компактній чотиришаровій коробці. Так ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування, плюс вас буде де зберігати цю ялиночку не в сезон. Ось така вона красуня, засніжена ялинка висотою один метр. Замовляйте її на Urbantree саме зараз.